Добрий день, малята! В цьому році наш садочок працює дистанційно. Давайте пригадаємо, як називається наш садочок. Вірно, Сонечка. А як називається наша група? Вірно, гномики. А хто працює в нашому садочку? Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Хто це? Так, вихователь. А що робить вихователь? Виховує, навчає діточок. Хто в групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє? Хто це? Так, це помічник вихователя. А що робить помічник вихователя? Посуд миє, постіль заправляє. Хто смачну страву готує? Правильно, дітки, це кухар. А що робить кухар? Готує смачну їжу кожного дня. А хто турбується про здоров'я малят? Як боротися з хворобою, розповідає. Хто це? Медична сестра. А що робить медична сестра? Турбується про здоров'я малят. Хто про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає? Хто це? Праля. А що робить праля? Вона пере і прасує білизну. В цій кімнаті музика лунає, малеча пісеньки співає. Хто їх цьому навчає? Так, музичний керівник. А чого навчає музичний керівник? Співати пісні і танцювати. А що робить двірник? Підмітає на майданчику і дбає про чистоту території нашого садочку. А хто ще працює в нашому садочку? Завідувач, методист, керівник спортивного гуртка, сторож, завхоз. Молодці малята, всі професії відгадали. Всі ці професії дуже потрібні. А ким би ви хотіли стати, коли підростете, коли станете дорослими? Намалюйте, будь ласка, свою професію. До побачення, дітки!